<laughs> Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Керопі!
друга Hello Kitty.
<laughs>
Нам з вами для цього знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові олівці чи фломастери. І для початку візьмемо олівець. І почнемо з очей. Намалюємо спочатку йому очі.
Сьогодні великий.
Такі здорові, як у жабки.
Не, такі.
Одне коло і друге коло. Оце два великих оченятки нашої Керопі. Окей. <laughs> Тепер давай дивись, в нього ось так.
Окей. Ось так.
А другий в нього ось так. Молодець. Тепер його домалюємо його голову. Ось. Дивись, ось так, таким овалом. Так.
Угу.
Побільше трошки, поширше можна, так? Тепер дивись, в нього ось така посмішка. Тінь, тінь. Хі-хі. Напевно, навіть не така, а більш розкрита. У мене якась дуже ось така засмучена, а в нього аж ось так, да?
Угу.
Давай малюй.
Вона нам по-другому.
Ну, як хочеш, але він може бути не схожий на себе, якщо по-іншому.
Тинь, тинь.
Все, молодець, дуже схоже. Тепер давай його тіло намалюємо.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Ось так. 1, 2. І отак з'єднуємо.
Тутя.
Ось так. Молодець. Тепер лапки, дивись. Верхні лапки, так, 1, 2, 3.
Угу.
І тут так само. 1, 2, 3. Він такий. Юху! І його лапки, на котрих він ходить. Дивись, так, 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Який маленький в мене він вийшов. Ну, добре. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі.
Мам, я закінчила.
Тоді візьмемо чорний маркер і наведемо наш малюнок.
This girl is fire. This girl is fire. This girl is fire. Мам, я домалювала.
Добре, тоді візьмемо ластик і витримо все зайве.
Мам, я витерла все зайве.
Тоді візьмемо кольорові фломастери і замалюємо наш малюнок. Дивись, як я роблю. Це просто майстерність level up. Я беру, ось тут замальовую щічку, і потім зразу, щоб воно перемішалось, ось так роблю. Чикс, і дивись, як гарно виходить з щічкою, так? Будеш так робити, щоб була рожева щічка в нього, да? А тут я роблю ось такими лініями його светрик. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Мама, покажемо, як в нас вийшло.
Давай.
Привіт!
Привіт!
Як в тебе справи?